Малячок мій O V S, Айдо, е, трошки Джорджа, трошки Оріджинал. Так, показую. На дванадцять місяців костюмчик на флісі на дівчинку з лосінками такий. Е, Такий светрик від O V S класний, такий на флісіку теж від O V S. Е, Така класна кофтинка, це буде на, е, на утепленні теж від Айдо. Дуже класно, на змійці йде з капюшончиком. Так, ось такі класні модельки, я покажу, це на чотири рочки, тут буде до чотирьох років. Вони йдуть ростовочками, дуже класна зручна моделька, вона на змійці йде, те- на байці утеплена, дуже-дуже-дуже класна. Якість взагалі дуже крута. Так, оце буде на чотири рочки. Далі є на вісімнадцять місяців така. Костюмчик є на два рочки, такий з лосінками, там, по-моєму, він відкритий буде, покажу вам. Далі ось така тунічка на дівчинку на вісімнадцять місяців, светрик такий на три-чотири рочки. Класний тоненький котончик, такий можна і на зараз, і на осінь. І такий на дванадцять-вісімнадцять місяців. Далі ще така кофтина буде на два роки. Костюмчик, ні, не костюмчик, це просто кофтиночка, е, лонг такий на чотири рочки. Так, далі такий на два рочки. Е, Це у нас піжамка на довгий рукавчик, е, буде на вісімнадцять місяців і на дванадцять місяців. Так, ось такий костюмчик на флісіку буде на е, три роки. Тут такі штанішки сіренькі на утеплені йдуть, на манжетики дуже класні. І така е, кофтюлечка. Так. Далі, ось цей костюмчик, він відкритий на вісімнадцять місяців. Ось він так виглядає. Він повністю йде на утеплення, на такій баєчці. І штанята такі, і кофтинка. Багато хто вже знає ці модельки. Далі на три рочки лонг. Шапуля така дев'ять-дванадцять місяців від H енд M з шарфічком, з снутиком. Піжамка від George буде на три-чотири, по-моєму, тут рочки така. І на два-три. Дві піжамки. Далі ось такі штанішки від O V S. Трошечки таких різних штанішків. Така кофтинка теж на три рочки. Вона теж, по-моєму, іде на такий малесенький, типу як у те, двониточка, йде. Ні, це двониточка, такі тунічка. Також тут є трошки грін котона, знайшли. В основному це буде такий бодічок. Це, це теж, по-моєму, бодік. Да, і це бодік іде. Це що у нас? Це кофтинка така. І тут що у нас? І тут у нас теж, по-моєму, бодічок. Ось такий бодічок. Е, так, далі така кофтюлечка на довгі рукавчики вісімнадцять місяців з камінцями, з таким шифоном. Е, Двостороння така вітровочка від Original Marinis на вісімнадцять місяців. Три-чотири такі класні джинсики і така ще шапулька буде. Ось вона як на овер, не знаю. Ну,